Так, друзі, всім привіт. Кирил, привіт. Ти готовий? Ні. Зараз буде жопа.
Ой, Рона, это пиздец, блядь.
Друзі, в нас зараз буде огляд на донецького блогера Васильєва, точніше так, на ДНРського блогера Васильєва. Я зараз поясню чому. На нашому каналі вже виходили огляди на міс ДНР, і ви його класно подивилися, на ріелтора з Донецька, який рекламує віджаті квартири в Маріуполі. Тобто він з одного боку милий і смішний, а з іншого боку продає квартири віджаті в Маріуполі і рекламує донецький бургер. Подивіться, якщо ще не дивилися. Але зараз ми дійшли до супербоса. Знаєте, як в комп'ютерній грі, до найстрашнішого боса. Це блогер Васильєв. Багато, я думаю, що ви бачили про нього. Нам, наприклад, зомбі дивлять дурнів, зомбі дурнів дивиться зомбі, як там воно, зомбі сторіс, одним словом. Там він його регулярно пригадує. І я думаю, що ви потрапляли, можливо, на нього в TikTok. Це такий маленький, в нього проблем, в нього там є проблема, така хвороба, коли якби організм якби старіше швидше, і таке відчуття, що він просто дорослий, старий, але виглядає як дитинка. Ну, ви його бачили. І в нього немає зубів. Але, що важливо, я хочу зазначити, ми не займаємося шеймінгом, ні в якому разі не коментую його зовнішність, бо всі істоти на землі прекрасні. І хробаки, і таргани, і навіть Васильєв. Так, в моєму рейтингу краси ідуть, ну, все-таки таргани, хробаки, потім Васильєв. Але, знову ж таки, його зовнішність – це його зовнішність. Але проблема в іншому. Про чому я вирішив це зробити відео? Бо цей блогер – це і є обличчя того, на що перетворився Донецьк, того, на що перетворилася Донецька область. Оце і є ДНР. От був Донецьк, була Бійонсі співала і так далі. А зараз ось такі блогери, які показують реальне життя, у що перетворилося це фантастичне місто, за яким я дуже сумую. Тому ми показуємо це відео виключно в виховних, освітніх цілях. І перше відео, де він розповідає про свою школу, якраз доводить, що діти, ходіть в школу, освіта – це важливо. Давайте подивимося.
Ровно, я помню, времена были, поняли, но это после 5 класса, да, где-то, когда я перестал учиться, ну, я просто понял, что для меня учеба, то есть это вообще ничто, то есть.
Після 5 класу він перестав вчитися. Ну, щоб для розуміння того, чому він такий. Чому він такий? Тому що він перестав вчитися після 5 класу. І що далі? Давайте, це дуже класне відео.
Ну, оно мне не надо. На тот момент уже понял.
И было время, что, да, директриса говорила: вот, Васильев ничего не добьется, там, и в жизни тебя там ждет, там, только плохое, там, и на
<laughs> Ну, директриса, я не часто погоджуюсь з такими словами, коли директриса каже, там, ти нічого не доб'єшся, а потім людина стає відомим спортсменом, не знаю, політиком, супербізнесменом, і він каже, я доведу вам, пані директриса. І от так розумію, що це відео в такому стилі, що типу він довів своїй директрисі, яка казала, що в нього нічого, що він буде довбойобом. До речі, директриса була права.
учет хотели поставить. Вот моя школа. Татьяна Ивановна, ничего вообще в жизни не добился ни разу.
<laughs> Так. Бляха, це... Тетяна Івановна нічого вже не добився. Ну, прикол в цьому відео, що він реально якби нічого не добився. Він блогер псевдореспубліки. Ну, але я чому показав це відео? Бо дуже хочу, щоб всі, хто дорослі, то ще навчається, щоб ви ходили в школу. Будь ласка, не нехтуйте освітою, бо реально закінчити як оцей беззубий блогер. Зараз ми подивимось відео, в якому блогер Васильєв дає інтерв'ю якийсь російський блогер, це неважливо. Але тут цікаво інше. Ми з вами порахуємо, ну, так як людина до 5 класу вчилася, потім зрозуміло, що їй освіта не потрібна. Ми зараз будемо з вами рахувати, скільки він буде казати слово «їбать». Таке слово «паразит». Кирил, ти готовий грати в цю гру? Шановні глядачі, ви готові грати в цю гру? Давайте, поїхали. Я буду загинати пальці.
Многие из-за того, что у тебя там нет зубов или ты там маленького роста, считают тебя каким-то, я не знаю, ну, как сказать, из разряда людей, на которые вот смотрят, смеются, унижают. Как ты сам к этому относишься?
Вообще похуй, ебать, понимаешь, ебать. Ты вот, да, там у него мнение одно, у него, у него, у него, ебать. И если буду каждого так слушать, ебать, и делать то, что они говорят, ебать, а когда мне самому тогда жить, ебать, мне нахуй 30 лет, ебать. Люди нахуй умирают, ебать, просто вот так нахуй по щелчку, ебать. Вот, ебать, то есть, знаешь, ебать, дорогу идешь, нахуй, ебать, какой-нибудь там пьяный будет лететь, ебать, сбил, нахуй. И все, ебать, а ты не скажешь, ебать, брат, погоди, блядь, я того слушал, того, а сам-то и не пожил, ебать. То есть, я живу вот так вот, нахуй.
Угу. Так, скільки нарахували? Я нарахував 15. 15 їбать, плюс декілька нахуй, і там і все інше. 15 за 30 секунд, блядь. За 30 секунд, їбать. <laughs> За 30 секунд, їбать. 15 їбать. Тобто, виходить, що кожні 2 секунди одне їбать. Це людина, яка хвасталася, що він до 5 класу вчився, а потім, їбать, вирішив, що не буде ходити, їбать, в школу, їбать. Ну, і так, це в нього в середньому такі відео приблизно. Їбать, їбать, їбать. Це просто для того, щоб для розуміння. Так, подивимось ще одне відео. Це ж популярний блогер, як він знімає реклами.
І це пояснює, ну, я думаю, що ви бачили популярних українських блогерів, да? Не знаю, там Дашу Квіткову, або там рекламу, можливо, в мене бачила якусь, або хто там, не знаю, ну, безліч класних українських лідерів думок, які знімають класні реклами. Подивимося, як знімає рекламу от тут на болотах в ДНР блогер Васильєв. Давайте дивитися приблизно, як це виглядає.
Еще раз приехал, блядь, и вот это вот наблюдал, целезрел вот это вот, да, вот это вот процедуру.
Щоб ви зрозуміли, це реклама манікюрного салону, в який він привіз свою кохану на ім'я Булочка. Давайте подивимося ще раз. Реклама. Реклама Донецької Народної Республіки.
Бля, родные, я ебал нахуй, чтоб я еще раз приехал, блядь, и вот это вот наблюдал, целезрел вот это вот, да, вот это вот процедуру вот эту, блядь. Я ебу уже сколько времени прошло, сколько оно еще будет длиться, короче, пиздец, нахуй, просто, блядь. Мужики, когда привозите на маникюр, петляйте сразу, потому что это пиздец.
Я просто хочу сказати, ви уявляєте, <laughs> бідна цей майстер манікюру. Я не знаю, чи заплатили йому за цю рекламу, тут немає принаймні назви бренду, але майстер манікюру, я думаю, в ахері. <laughs> Або їй це подобається. Ну, він дійсно популярний там в ДНР, в Макіївці, його дійсно там люблять. Ну, щоб у вас не було жалю до цієї людини, подивимось з вами наступне відео. Давайте зараз подивимось, як воно виглядає. Давайте зараз подивимось. Так.
Родные, гляньте, что прикупил. Портрет Владимира Владимировича. Дома поставлю вообще именно так, что классно смотрелось.
Отак. Ну, це є Бобо купило портрет Путіна. У Бомбардира є цікавий дуже епізод про Донецьк, і він спілкується з одним з експертів цієї програми якраз про цього самого Васильєва. І той каже, що 100%, що Васильєв співпрацює там з ФСБ, бо не може, бо в нього дуже багато там, в нього там постійно якась символіка російська, він там прославляє Путіна, ходить на вибори. Ну, одним словом, він точно відпрацьовує там повістку ФСБ, тому що до таких, бляха, просто моральних, ну, навіть я не буду казати фізичних уродів, це я не хочу казати, до моральних уродів там прислухаються. І молодь хоче бути як Васильєв, деяка навіть, уявіть собі. Давайте ще подивимося одне відео якраз про вибори президента. Я так розумію, він ходив на вибори Хуйла.
Родные, сегодня съездили, проголосовали, да, я съездил, потом булочку отвез на другой избирательный участок, она проголосовала за наше ебейшее будущее, да, потому что с таким президентом оно будет самое лучшее.
Так, давайте ще раз зафіксуємо зараз. Секундочку, давайте подивимось.
Отак от. Отак, все. Отак. Ось так виглядає єбейше, я навіть збільшу навіть, отак от. Єбейше будущее. Оцей знак сили, Росія і беззубе оця і єбобо. Оце, за що вони голосують, оце, в чому вони живуть. Я, чесно, в мене дуже багато друзів з Донецька. В мене є друзі, знайомі, які втратили свої великі там будинки. Ну, цей Бобо не живе там, бо в 2014 році він не воював, але більшість цих будинків віджаті, звичайно, як і бізнеси. Ви можете подивитись епізод про цього блогера, ріелтора в нас на каналі, що він рекламує, чим живе Донецьк, що в них зараз вважається нормою, тобто найбагатше місто країни 2013 року. Як воно зараз виглядає? Ось, дивіться, оце, от, будь ласка, хочете? Давайте так, не можете зараз поїхати в Донецьк, але хочете зрозуміти, який зараз Донецьк. Ось, будь ласка, дивіться. Оце Донецьк. Подивимось зараз ще одне відео, як люди, значить, тяжелий люкс, відпочинок в ДНР. Давайте подивимося.
Вот мы залетели в кофейню без повода. Гляньте, какая красота, ебать. Чикс. Кофеечек чисто латешечка, поняли? На тяжелом люксе, нахуй. Только здесь это есть, нахуй. Булочка там уже сторисы клепает, говорит, нихуя как все красиво, говорит, надо залить обязательно. Уютная атмосферка, просто, гляньте. Обалденно. Место находится, поняли, возле ТИЗа, получается, по правой стороне.
Це реклама. З булочкою їбанули по круасану і тяжелий люкс. Вони сидять в закладі всередині, у них от паперовий стаканчик. Ну, сумно. Це, я думав, що буде трішки веселе відео, але виходить відео сумне насправді. Сумно. Сумно, що Донецьк такий. І оця булочка, яка з ним сидить, вона теж блогерка, і вона теж там щось постить. Зрозуміло, можна сказати, що це там розумово від, ну це неосвічені люди, вони фріки, тому на них підписані, але ж вони є дійсно лідерами думок. І оцей Васильєв є лідером думок для регіону. Тобто його там вважають фріком, але, типу, прикольним. Прикольно, що він не вміє розмовляти, що він не слідкує за своїми зубами, їх в нього просто немає. Вони в нього там випали свого часу, і він ходить просто з чорними цими штуками замість зубів передніх. І те, що він підтримує Путіна, от все це отак складається в такий, знаєте, не сніжний ком, а ком з гівна такого. І це гівно отак от котиться по ДНР.
І молодь там 13-14-річна дивиться, яка народилася там, за рік, за два до появи так званих ДНР. І вони живуть в цьому. Для них це типу нормальне життя. І вони оце дивляться на цей ком гівна і думають, що так воно і має бути. А воно не так має бути. Воно зовсім не так має бути. І кафе не таким мають бути, і блогери, і лідери думок не такими мають бути. Подивимося зараз ще одне відео, значить, досуг донецького блогера зі своєю жінкою. Як вони тусують, буде зараз музика, вибачте, але доведеться послухати. Блядь. Щас блівану. Блядь, ну це, ви розумієте, це, блядь, давайте ще раз подивимось. В чому прикол, да, цього відео? Без звуку давайте. Тобто, вони десь зупинилися, оце, ну все, оця осінь, насправді, багато в яких містах, да, воно таке сіре, брудне все. Але, може, це так в Донецьку воно утровано зараз, набагато страшніше виглядає. І булочка жере цю, блядь, шаурму в пакетику і танцює під русський шансон. Блядь, ну Донецьк же не такий. Ну Донецьк же не такий. Донецьк сучасний, технологічний, багатий, врешті-решт. Блядь. Ще трішки буднів блогера, що вони, як вони вдома тусують, давайте подивимося.
Ебать, на Восточном взяли, ебать, такую курочку гриль, ебать.
Блядь.
С этим соусом, блять, просто нахуй, восхитительно, нет слов, ебать. Чё тебе как, ебать, вкусно? Охуенно? А соус,
<laughs> Так, стоп, давайте ще раз. Давай так. Діалог закоханих людей. От як ви собі уявляєте таку романтику, як її, ну, подають, можливо, в фільмах за кордоном, як, можливо, я собі уявляв романтичний вечір, коли я зі своєю коханою, вона красиво одягнута, ми сидимо, ну навіть вдома, окей, вдома, але ми сидимо, не знаю, дивимося якийсь серіал на Netflix, їмо щось смачненьке, п'ємо, може, там савіньйончику трішки випити, їмо щось смачне, там, не знаю, і ми спілкуємось про життя, а давайте от послухайте в діалог цей.
блять, просто нахуй, восхитительно, нет слов, ебать. Чё тебе как, ебать, вкусно?
<laughs> Чё тебе, як тебе, чё тебе, как тебе, блядь? <laughs> Блядь, блядь, блядь. Ебать, ебать, ебать. Чё тебе, як тебе, блядь? Блядь.
Ебать. Чё тебе как, ебать, вкусно? Охуенно? А соус пробовал? Бля, вообще нахуй, пиздец, кайф нахуй.
Ой, блядь. Залишу, можна отак залишу картинку, щоб, якщо у вас ще не спрацював, я сподіваюся, ви не їсте зараз, якщо у вас <laughs> спрацює блювотний рефлекс, вибачайте. Так, ну давайте ще подивимося якесь відео. З відпочинку ще одне відео, тому що це Єбубо постійно їздить в окупований Крим. Давайте подивимося, як це відбувається. Так, зараз я відкрию.
Подсними эти
О, ось.
родные. Это кайф. Подсними эти пейзажи.
Ну, це красиво, це ж Крим.
На богатом, понял. Рыбка, пивко, понял.
Бля, прикол в тому, що <laughs> розмір пляшки <laughs> це якби, це, ну, дійсно зі сторони виглядає, що дитина п'є пиво, але реально, звичайна пляшка пива, вона просто наполовину його <laughs> тіла. Бляха, все. Коротше, я чому... Там дуже багато, насправді, відео, можна було б так сидіти нам. Можна зайти просто до нього в TikTok. От зараз я зайду, вам покажу. Ви заходите просто в TikTok, пишете Васильєв, і там вам видає мільйон відео, яке ви можете подивитися про його життя. І вони всі приблизно однакові. Він всюди каже «їбать», всюди він там, ну, показує, що от у нього там звичайний день, дивіться, що він купив додому.
Ладно, и, короче, залетели в магазин, поняли. Взяли тут малым бананов, там сладости всякие, хлеба взяли.
В них ще діти є.
Ну, булочка, как всегда, ебать, классика жанра, Lit Energy, ебать. Я говорю, пиздец, ты скоро заряженная будешь, ебать, быстрее машины мои передвигаться.
І бухають. Тобто вони бухають, ходять. От давайте реклама квітів, для прикладу.
Родные, короче, взял, ебать, булочки, ебать, такую чисто корзиночку такую, ебать, моднявую, нахуй, ну, ебать, напишите, ебать, как вам.
<laughs> Окремий кайф – це коментарі. Салат для... <laughs> Це було модне в 2000 році. Це царство їй небесне. <laughs> Що це? Це реально як на могилку купують. Ну, коментарі, зрозуміло, що багато хто з українців підписаний на цього єбобо. Самое модное будет на районе. Как оградка, царство небесное, как на гробки. <laughs> Блядь, ну це дуже смішно. Ну, і воно все таке. Ну, ти куди не зайди, от воно все от таке, от таке все страшне, от він там щось.
Родные, вот я был в такой ситуации, когда у меня не было еще парковочного места, вот, и там куда-нибудь поставлю, там отовсюду гонят, типа, вот, это мое место, это мое место.
Ось дивіться. Так у него и нет парковочного места.
Думаю, да что, написано, что ли, что это ваше?
И вот я поменялся ролями с этими людьми.
Ну, а ну що, у нього теперь своє парковочне місце.
Я нашел себе место, я с соседом договорился, что мы ставим там между деревьями, да, вот так вот, притирочку, две машины.
Ви поняли?
Я свою,
Тобто вони реально живуть як какое-то, як це називається? Середньовіччя якесь, знаєш? Типу вони домовляються, що оце між деревами це тепер їхнє місце, ну, в будинку багатоповерховому. Тобто вони реально, ну, це ДНР, розумієте? Ну бляха, ну це просто кабзда.
он свою. И тут наступает момент просто, когда человек приезжает намерение и ставит прям посередине, блядь. Не в притирочку, блядь, чтоб еще одна машина поместилась, а прям посередине, блядь.
Прикинь, а ну.
И вот стоишь, ебать, и не знаешь, что делать, ебать. По колесам постучал, ебать, сигнализация не срабатывает.
Це на газоні, щоб ви розуміли.
А ставить машину рядом с подъездом не могу, потому что будет мешать, блядь, соседям.
Бачите, порядний. Коротше, все, я закінчую. Захочете подивитися, там таких відео мільйон, як він там ходить, щось рекламує. Я чому вирішив записати це відео? Бо я хотів би нагадати всім, хто, можливо, трішки втратив, ну, не слідкував, можливо, за ситуацією з Донецьком і не розуміє, що там відбувається, наскільки Донецьк в сраці в повній. І оце беззубе, страшне, неосвічене, це, от, на жаль, зараз є Донецьк. Там точно лишилися хороші люди, там точно дуже багато людей, які не хотіли ніяких ДНР. Я в цьому впевнений 100%. Дуже багато людей, які, можливо, прозріють, і, можливо, до речі, цей блогер, який, я погоджуюсь з експертами, теж, скоріш за все, співпрацює з якимись спецслужбами, що, скоріш за все, він все-таки, коли прийде коли повернеться Україна, він там щось, я думаю, буде там вибачатися, пояснювати, що там був осліплен там, і так далі. Але, ну, найстрашніше те, що є люди, які дійсно допустили перетворення Донецька на от цього Васильєва. От Васильєв – це і є Донецьк. Його можна замість вивіски Донецьк просто його портрет великий ставити там, щоб люди розуміли, куди вони їдуть. Вони їдуть в пащу цю беззубу цього страшного голума. Отака от історія. Тому навчайтеся, будьте освіченими, підтримуйте Збройні Сили України, розмовляйте українською. І все в нас буде точно добре. Впевнений на 100%. Все, закінчу. Наостанок, спеціально для Кирила, він фанат того, як їздить Васильєв. Ми покажемо, як він сидить за кермом, як він їде. Да? Зараз ми знайдемо якесь відео. О.
Солнышко, вкусно тебе?
Ну, Васильєв сосет, тобто взагалі з його зубами взагалі солодке не можна, але подивіться, він просто, <laughs> ну, він так їде. Я думав, що це прикол. Я думав, так тільки їздять, ну, коли дітей, знаєш, десь там за містом в селі дитинку садять і навчають їздити. Ну, коли так от тримаєш за руль, і в тебе коліна прямо туди вже вперлися. Але він реально так їздить, дивіться.
Бля, обалденно.
Обалденна хуйня. Все. На цій оптимістичній ноті ми закінчуємо. Слава Україні!